Так, е, всім добрий вечір. Вибачайте за мій вид. Я зараз попробую привести себе в порядок, тому що вже двадцять друга тридцять, а двадцять третій годині вечора е, я планую вийти м, в прямий ефір саме цього тіктока, який я зараз вам показав. Е, По-перше, для того, щоб поспілкуватися з е, Сергієм, це поранений боєць, е, сирота з військового госпіталю. Якщо все добре, він має вийти з нами на зв'язок, тому що у нього там теж також, ну, процедури. Е, По-друге, е, формат зустрічі буде питання-відповіді, бо, м'яко кажучи, питань у людей дуже багато. Я це тільки зараз сижу, це все тільки зараз обзванюю всіх людей. Ось ще в мене тут скільки всіх пообзванюють. двадцять, двадцять п'ять е, номерів, це тільки треба пообзванювати усіх. І я цілий день тільки сьогодні те й роблю, що сижу, що обзванюю. Формат зустрічі буде питання-відповіді, поки оцей тік-ток не грохнули, бо це питання часу, це вже сотий, навірно. Е, Враховуючи той факт, що за ці дні, два дня набралося чотири тисячі, май- ну, три тисячі там майже підписників чи скільки, я би хотів це використати на благо е, побратимів Сергія, тому що він дуже просить про допомогу. Е, він говорить про те, що просто дуже потрібен любий автомобіль для евакуації, вивозу людей, як його побратимів поранених, так і цивільних людей, стариків, зокрема, від яких відмовилася е, і тамтешня влада, і наша взагалі влада. Мол, е, це дуже ризиковано, тому що це вже в зоні бойових дій, там, де саме пекло зараз, це під Часовим Яром, під Краматорськом, е, під Харковом, тому що вони позиції часто міняють, його бригада, і він би дуже хотів попросити е, купити його побратимам автомобіль. Ціна питання вісімдесят тисяч гривень, тому що частина коштів є, треба дозбирати. Частину коштів даю я зі своїми знайомими, ми скинулися. Е, тому о двадцять третій годині е, вечора е, я вийду в ефір, і там далі будемо вже по факту дивитися, коли зможе вийти Сергій на зв'язок, і поспілкуємося, спробуємо е, всі разом допомогти нашим хлопцям і особливо людям похилого віку, які потребують зараз порятунку. Е, Я, з вашого дозволу, півгодини виділю собі особисто часу, треба привести все-таки тебе, себе до норми, е, помитися, побритися, трошки перекусити. І поки, слава Богу, є світло, значить, о двадцять третій годині е, ми зустрічаємося на тіктокі. Я всіх туди запрошую е, для того, щоб вкотре, використавши свої можливості, свою кількість підписників, допомогти нашій, нашим хлопцям, нашим людям і нашій перемозі. Всім дуже дякую. І Сергію також допомогти відчути себе не одним, тому що він вже майже відчув, що він один і нікому не потрібен, і навіщо він пішов, він не знає. Але саме ваша активність показала людині трішки іншу сторону медалі, людяність, якої він не очікував. Всім дякую і до зустрічі через півгодини вже.